Боже, як мене поприщило. Діти, не їжте багато солодкого, бо поприщать, як оцю тьотю. Всім доб- доброго дня, вечора, ранку. Не знаю, коли ви це дивитесь. У мене зараз за вікном ніч. Мені завтра на фізру вставати. <laughs> На першу пару. Але. Anyways. Що ж, сьогодні я вам розповім свою історію, як я складала Н М Т, та поділюся деякими порадами щодо Н М Т, як вже боєць, боєць, який пройшов цю війну. Ті, хто складають Н М Т цього року, я вам співчуваю. Тому що чотири предмети складати в один день — це взагалі нонсенс. Я вам співчуваю. Я за вас усіх <laughs> свічечку піду поставлю, щоб все було у вас добре. Ну, не суть. Я складала Н М Т у дві тисячі двадцять третьому році, а, а саме вісімнадцятого червня у другу зміну. А я дуже сильно хотіла складати на початку, тому що така склала все і забула, типу, щоб не нервувати. Але доля вирішила, що no, baby, you, you will pass your exam only in this fucking day. <laughs> Ой. А ще й дуже мені сильно пощастило, що саме у цей день було, були повітряні тривоги у першу зміну. Я складала у другу, нас трошки затримали. Тобто, коли ми приходили на сам іспит, ми навіть не знали, коли ми будемо здавати, коли ми закінчимо, коли ми почнемо і так далі. Ой, але, в принципі, ми почали майже вчасно, там затримка була невелика. Все за розкладом. Як проходила сам, е, сама <laughs> ця історія. Я прийшла така, був навчальний заклад, я була там, якщо чесно, вперше. Наслухалася від тих, хто вже складав, така. <laughs> Така вже була на нервах трошечки, така. <laughs> Але мені пощастило те, що багато з моїх однокласників складали зі мною саме в цей день і в цьому місці. Майже половина класу. І це, знаєте, трошечки заспокоїло, типу, ми трошечки пожартували перед початком, похіхікали, похахахали і трошки заспокоїлися.
Потім нас вже покликали, а ми ми віддали наші документи, нас розподілили по аудиторіям, дозволили вийти в туалет перед початком, сказали, що типу сходіть краще зараз, тому що потім ми вас не випустимо. М-м, класно, але все одно начебто там випускали. Ми пішли, пішли в туалет з дівчатами, все нормально. Зняли, зняли оце ось відео, в типу I will pass all my exams. I know what's going on. <laughs> Не знаю, помогло сильно чи ні, але ми зайшли в аудиторію і почали писати. Що вам потрібно про мене знати? Я сама по собі атеїст. В Бога я не, не вірю. Але перед екзаменом я все ж таки пішла у церкву, поставила свічечку, і на екзамен я прийшла з іконкою. Ось отут тут буде фотографія іконочки. А, на мене дивилися як на божевільну. А, і, в принципі, я і є божевільна. <laughs> Хто би сумнівався. Да. <laughs> На мене так екзамінатори подивилися, я ще поставила цю іконочку, поставила перед комп'ютером. Вони, знаєш, так обійшли такі, подивилися такі. Але мені нічого не сказали, до речі. Багато, багато людям сказали там усе прибрати, але мою іконку залишили на місці. Тому на заміточку, на іконці можна зробити шпаргалки. Шкода, що я до цього не додумалася. Але то таке. Ми майже півгодини сиділи в аудиторії, чекали, поки почнеться екзамен. А, і нам суворо там заборонялося щось робити. Типу, якщо ми плюс-мінус там орієнтувалися, нам вже скидували відео, як там треба що починати, то там на самому іспиті ні шаг ліво, ні шаг вправо. Все чітко повинно було по інструкції. Якщо ти вже зайшов вперед, тобі піздюлей вставляють. Ну, не сильних, щоб ти мог потім писати. Мені, скажімо так, пощастило. Справа сиділа моя однокласниця, і зліва моя сиділа однокласниця. Тому, в принципі, атмосферка була нормальною, але це не дуже сильно мене заспокоювало. Почали ми писати.
Ай! І в мене почалася паніка. В мене тряслися просто руки. І через півгодини після початку в мене дуже сильно заболів живіт. Під кінець того, як я закінчувала, в мене були такі сильні спазми, що я буквально не могла навіть ногами шевелити. Я ледве мишкою шевелила. А це все тому, що я послухала порад з Тіктоку. Тоді, коли ми складали, багато репетиторів з Тіктоку, де, в принципі, людей казали, не пийте валер'янку там чи заспокійливе перед екзаменом, тому що там ви не зм... ви будете розслаблені, ви не зможете сконцентруватися і так далі. У мене сталася зворотня ситуація, я не змогла сконцентруватися через тривогу. Плюс ще до цього я трошечки тупенька. На вулиці, тоді, коли ми складали, було дуже сильно спекотно. Але Каріна вирішила, що треба одягатися по феншую та красиво. Така ось блузочка, штанішечки, так, все нормально. І, боже, як мені тоді було спекотно. Тобто, уявляєте, мій рівень моєї концентрації. У мене отак от руки все це трясеться, <laughs> все трясеться, мені спекотно, ну, на мене отак от дивляться, я боюся зайве слово чи щось там поворухнутися, тому що була напруга, якщо чесно, дуже сильна. І ось в ось такому ось моменті складали ми. Потім, коли закінчувалося, закінчувалося, записали бали. До речі, багато кому заборонили брати з собою оці ось листочки, на яких ми вирішували математику. Багато кому заборонили їх взяти. Казали, що там їх забирати будуть, все таке. Ні, ми взяли, переписали і нормально. Потім вже виходили з однокласниками, дивилися в таблицю, такі ммм, класно. І був, був такий, ну со, в шарагу, в шарагу, <laughs> Вся, весь, весь наш клас в шарагу. Але все нормально, хотів поступити нормально, той вступив. А тепер перейдемо до порад, що я можу порадити. Перше.
Не хвилюйтеся дуже сильно, справді. Якщо ви відвідували хоча б половину уроків в десятому-одинадцятому класі, ви складете, хоч ви складете. Тобто наберете мінімальний бал, але ви все одно складете. А, друге, не повторюйте моїх помилок. Якщо ви дуже сильно переживаєте, ну, передусім, ну, от ви така людина, що ну, все близько сприймаєте до себе, краще випийте заспокійливе, щоб на екзамені вам не стало гірше, як мені, що в мене через півгодини після початку екзамену в мене скрутило живіт від нервів. Тому краще випийте, ви будете більш сконцентровані, або хоча б, знаєте, спрацює ефект плацебо, що от ви хоча б трошечки заспокоїтеся. Третя порада – одягайтеся комфортно. Якщо в той день, коли ви складаєте, буде спекотно, одягайтеся все легко, легкі тканини. Якщо буде холодно, одягайтеся тепло. Тому що зайвий раз під час екзамену важливо думати про те, що вам некомфортно, от, от вам спекотно, от вам холодно. М-м. Одягайтеся по погоді. Не треба там виряжатися дуже сильно офіційно, ця оця от рубашечка, оці всі штанішки. Ні. Всім байдуже, як ви будете виглядати. Хоч голим прийдіть, але прийдіть хоча б. Серйозно. Ваш комфорт перш за все. І остання моя порада. Задля економії часу, саме для математики, не розписуйте усі, не розписуйте прям усе дуже достовірно. А чому? Я зараз вам розкажу, чому я саме вела цей пункт. Можливо, для деяких це не актуально, але моя вчителька з математики, яка в мене була у школі, вона дуже сильно вимагала, щоб ми прям роз'яснювали кожну дію і так далі, і казала, що ось на екзамені так само треба все роз'яснювати. Краще так не треба робити, тому що це займає час. А особливо, коли ви чотири предмети, Ну, то таке, я вам співчуваю, малятка. <laughs> Сподіваюся, ви всі складете, я вам свічечку піду поставлю, щоб усі ви склали іспит. А щодо того, як я склала Н М Т, мій середній бал сто шістдесят. Я ск-, п'ятдесят, сто п'ятдесят три це математика, сто п'ятдесят п'ять англійська і українська мова сто сімдесят чотири. Парадокс в тому, що до української мови я не готувалася майже. Усі мої знання, які, що я робила при підготовці до Н М Т з української мови, ми займ-, я просто відвідувала уроки. Е, моя вчителька з української мови Людмила Григорівна, дякую вам за мій найкращий бал, е, вона розподілила так, е, урок, що частину уроку ми вивчали нову тему, іншу частину ми вирішували, е, тести по Н М Т з минулих років. І тобто вона нас так надресирувала буквально, що там хочеш, не хочеш, але ти мусиш скласти нормально. До математики я готувалася два роки, тобто з десятого класу я відвідувала репетитора. Е, коли я писала математику, якщо чесно, я в ній була найбільше впевнена. Тобто я дивилася, така, я знаю, як це вирішувати. Я вирішувала, типу, ставила, і я була впевнена. Я все правильно зробила. Але якось так вийшло, що ні. З англі-, з англійською, якщо чесно, мені перед собою навіть соромно. Я вчилася в школі, де в школі вивчався англійська з першого класу. Я ходила з класу третього, напевно, до репетиторів, до ан-, на англійську. І я так її здала, ну, поганенько. Я очікувала більше. Я розчарована <laughs> була. Ой, а як я вступала? Мій вступ — це взагалі було весело. Це якось в наступному відео. Тому, дівчатка і хлопці, ми не хвилюємося. Все у вас буде добре, все ви здасте. Я в вас вірю, ви в себе вірте, і все у вас буде добре. Сподіваюся, що ви, всі, хто подивиться це відео, напишуть краще, ніж я. Все, на все добре, гарного вам вечора і все буде Україна.